Вітання вам з Вінницького трамвайного депо. І щороку, 28 жовтня, Вінниця святкує річницю з дня появлення трамваю в місті Вінниця. Тобто в 1913 році почав курсувати перший трамвай по маршруту Вінницька жіноча гімназія до залізничного вокзалу. Ось саме цей трамвай потрапляли запригуючи. Але про це приходьте, будь ласка, в музей, сюди, в Вінницького трамвайного депо, або просто по території екскурсії. А ще тут є можливість екскурсію провести містом трамвайним екскурсійним під назвою «Везунчик». Він заслуговує на вподобайку. Коментуйте, що ви знаєте про депо, чи були, що вам цікаво. Взагалі вартість відвідування 100 гривень, діткам 50. Прогулка по трамвайному депо, відвідування музею і ще прогулка з цим везунчиком. До речі, нас ще пригощали смаколиками. Насправді ми були наповнені, ми були з дітками, нам було так весело, цікаво. Дякую за увагу.